Мабуть, всі ми звернули увагу, що, власне, на початку липня висловився в питаннях, які стосуються вступу України до НАТО, і президент Сполучених Штатів Джо Байден. Власне, він сказав про те, що Україна не готова. Ця фраза почала захоплювати інформаційний простір. І більшість намагалися дізнатися, так в чому не готова Україна? За цим звучали і продовжують, як ви розумієте, звучати слова в стандартах, в системах, в нормативах. Але знаючи, люди розуміли, ну які ще стандарти, яка ще синхронізація, коли європейському солдату чи офіцерові, чи американському треба 1,5 роки, щоб освоїти якусь техніку, українці це роблять за декілька тижнів або місяців. Розуміння цієї ситуації ще більш підігравало. Так а де ж, що ж треба синхронізовувати ще? Але треба розуміти, що ми займаємося предметом міжнародних відносин. І іноді за красивими словами, за прекрасними жестами ховаються дуже складні проблеми. І, власне, суть цих проблем полягає в двох паскудних словах: корупція і резидентура. Чим більше наближався саміт в Вільнюсі, тим складнішою ставала ситуація. Ось уже засоби масової інформації почали писати про те, що у вороги пошився вчергове канцлер Німеччини Шольц. Шольц лише заявив про те, канцлер Німеччини, що він заперечує проти надання Україні касетних боєприпасів і що з його точки зору необхідно просуватися на шляху до членства України в НАТО. Але його почали теж, як і декого з інших, робити винуватцем, що вони вчергове, Німеччина вчергове поклала колоду на шляху України до НАТО. Прибувши до Великобританії, зустрівшись із прем'єр-міністром Раши Сунаком та королем Чарльзом III, президент Сполучених Штатів Америки, обговорюючи власні двосторонні стосунки, проблем там немає. В тому числі і обговорював питання, як спільно діяти, допомагаючи Україні, і, власне, як підштовхнути ситуацію до того, щоб показати, що Україна буде в НАТО, але вона потрібна там такою, щоб кожен європеєць і кожен американець ладен був її захищати. Власне, 10 числа, коли зустрічалися президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і прем'єр-міністр Раши Сунак, а потім президент Сполучених Штатів і король Великобританії, британської співдружності, вже тоді Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, сказав: країни-члени НАТО розглянуть прагнення України стати членом НАТО. Я очікую, що ми узгодимо просування навіть без аспектів ПДЧ. Таким чином, вже 10 числа всі розуміли чудово, що ПДЧ на шляху України до НАТО більш не буде. Причому генеральний секретар роз'яснював, що це наслідок того, що Україна має річні плани, як план ПДЧ, нею зроблено перше, друге і третє. І, власне, для чого ПДЧ, коли зроблено таку колосальну роботу. В унісон з заявами президента Джо Байдена 11 числа пролунало від Бена Воллеса, міністра оборони Великобританії, про те, що я повністю згоден із США, що ми не можемо прийняти нового члена в розпал конфлікту. Це просто імпортує війну в альянс. Хоча всі чудово розуміють, що зазначити дату – це не означає прийняти і автоматично запустити п'яту статтю. До полум'я, яке розгоралося, це ще більше додало температури. Ну, а коли в унісон з Бен Воллесом в інтерв'ю CNN Джон Кірбі, це координатор Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки з стратегічних комунікацій сказав про те, що зараз є деякі реформи, над якими Україна має працювати, і ми розуміємо, що важко працювати над деякими з них, коли ти перебуваєш у стані війни. Отже, членство в НАТО в найближчому майбутньому малоймовірне, оскільки це призведе до війни НАТО з Росією. Ми чудово розуміємо, що і Бен Волес, і Джон Кірбі занадто досвідчені, щоб не розуміти, що між війною НАТО і Росії і ситуацією запрошення України до НАТО є величезна дискусія. Варто лише подивитися на аналогічні випадки. Скільки років після запрошення вступали до НАТО деякі країни?